Лише вчора ввечері було оголошене перемир'я Великоднє, як сьогодні газета C N N вийшла з такою публікацією. Оголошене Великоднє перемир'я може створити проблеми для України. І експерти, запрошені C N N, пояснюють, в чому можуть бути проблеми. Це, ймовірно, підштовхне Трампа до промосковського трактування війни. Крім того, Україна може опинитися під тиском звинувачень у зриві перемир'я, яке у Вашингтоні можуть розцінити як жест доброї волі з боку Москви, зазначається в матеріалі. Ну, по-перше, C N N. C N N недолюблює Трампа, а Трамп недолюблює C N N. Ми це чудово знаємо. Те, що творило C N N з креатурою Дональда Трампа, це щось схоже з нашим <laughs> єдиним марафоном, єдиними новинами, а також відносно Трампа. Трамп недолюблює C N N. А C N N не приховує своїх антипатій до Трампа. І тому ось таке повідомлення про те, що це, ймовірно, підштовхне Трампа до промосковського трактування війни, це припущення, це оціночне судження. І якщо Трамп подасть на C N N до суду, то C N N е, швидко будуть е, апелювати до того, що вони використали слово «імовірно», «може опинитися», «можуть розцінити» і так далі. Це так звані оціночні судження. Тобто е, у журналістів є отака фішка. Вони можуть щось опублікувати, щось висловити. Це свобода слова, але головне додати «я вважаю», «на мою думку», можна припустити, можна висловити припущення. І тоді а, всі судові справи, вони будуть розвалюватися, тому що це оціночне судження. І а, в країнах Заходу все ж таки є певні, ну, скажімо так, обмеження. Ці обмеження пов'язані з репутацією. репутацією. Але питання репутації не діє, якщо ти навколо себе сконцентрував, ну, якихось хейтерів. Тобто, от уявіть собі, що у людини є хейтери. Ну, наприклад, у мене є, є хейтери. Я не знаю, що їм поганого зробив. Напевне, через те, що часто стаю правим, а тоді доводиться доганяти, що я говорив раніше, так ось, ну, вони концентруються. І е, немає сенсу говорити, що, друже, ну, ти через свою поведінку, або там через свої ролики, або через свій хейт, ти просто втрачаєш своє обличчя. Вони це не розуміють. Вони от оточили одне одного, їм там комфортно, і вони, там їх там двадцять, тридцять, сто людей, да, живуть от в цьому хейті між собою, і їм прекрасно, їм чудово, їм, їм, вони не бояться втратити репутацію.
З засобами масової інформації це так не зовсім працює, тому що якщо ти будеш постійно отакі припущення робити, ні на чому не, не засновані, то рано чи пізно твоє видання буде падати в рейтингах, тому що люди хочуть все ж таки більш-менш об'єктивну інформацію. Тобто одна ситуація, коли це просто тупо хейт, і це просто похіхікать, похахакать і об'єднатися, якщо ти проти когось, у нас же ж є таке, знаєте, проти кого дружим, проти кого доноси будемо писати. Ну, це давнє українське доноси писати. Так от тут видання C N N, з одного боку, воно ж світового масштабу, але антитрампівська коаліція настільки велика, що C N N не боїться висловлювати абсолютно очевидні гіпотези, припущення, які не ґрунтуються ні на чому, це просто лише їх припущення. Але вони цього не бояться, тому що вони навколо, вони вибрали позицію, вони навколо себе концентрують антитрампівську коаліцію. Це моє оціночне твердження. Тому вони можуть написати, що оголошене Великоднє перемир'я, а тепер ключове слово, може створити проблеми для України. Знову виникає питання, звідки це C N N взяло? А ні звідки. Ключове слово «може», воно, воно таке животворяще. Тобто воно знімає з C N N судовий позов, який Трамп може подати до суду. Це, імовірно, ключове слово «імовірно», підштовхне Трампа до промосковського трактування війни. Якби вони написали, це призведе до е, промосковського тлумачення війни з боку Трампа. Оце вже ході сюди. Оце вже суд. суд. І тоді в суді C N N має довести, що Трамп має промосковське тлумачення війни. І вони ніколи цього не доведуть, вони програють суд. Вони це знають. Тому вони вставляють слово «ймовірно». Тобто ти робиш наклеп, але додаєш слово «ймовірно», і ти вже якби не при ділах. Крім того, Україна, а тепер ключове слово, може опинитись під тиском звинувачень у зриві перемир'я. Може. І вже ти не підсудний. Яке у Вашингтоні можуть розцінити як жест доброї волі з боку Москви, зазначається в матеріалі. Бачите, як хитро все побудовано. А ми можемо читати такі тези, ну, C N N, серйозне видання. Ну, не може ж такого бути, щоб воно просто лупило а, абсолютно непродумані а, тези, а, прикриваючись боротьбою проти Трампа. Виявляється, може. Таке може бути. Тому читайте такі повідомлення з великою обережністю, аналізуйте. І а, тут є один важливий момент. Справа в тому, що може так статись, що C N N в підсумку виявиться правим. Тобто, от так станеться, наприклад, що дійсно Україну будуть звинувачувати, Україна втратить від цього великоднього перемир'я, таке може бути. Но C N N до цього не має ніякого стосунку. Це не аналітика. Це просто наклеп у формі оціночних суджень.
Так ось, якщо хейтери таке можуть робити, чисто ради приколу, їм більше нічим заняться, то серйозні видання зазвичай такого не роблять. Або роблять тільки тоді, коли вони займають одразу, займають, свідомо займають відверту якусь позицію проти якогось політика. Я думаю, Трамп подумає, що робити з C N N, а C N N має все ж таки подумати про те, що їхні внутрішні розборки з Дональдом Трампом а, не повинні а, впливати на ту репутацію, яку має C N N. Тому що Трамп сьогодні Трамп, завтра не Трамп, а C N N залишається як світове видання. І витрачати свій ресурс, і опускатися до того, щоб встановлювати стосунки, навіть з таким великим політиком, як Дональд Трамп, не варто. Ви видання, ви журналісти. І це я звертаюсь і до українських журналістів. Ви журналісти, і ви повинні розуміти, що ваша влада, ваше слово – це слово і українського народу, це думки українського народу. От сьогодні я дізнався, що, виявляється, у нас в традиціях не солодка паска. Ну, я розумію, що це прийшло від телебачення, і там розповіли, там уже розповіли про те, що це все знову фейк, знову це не наші традиції, і так далі, і так далі, і так далі. Я тоді хочу запитати у вас, а от паска, яку ми купуємо, ну, наприклад, ось така, там з Італії, Іспанії, вона солодка. Це теж російська пропаганда. І це теж російська традиція. Солодка паска, панеттоне, дев'ятсот вісім грам, чотириста гривень. Немає в наявності, все розкуплено. Немає в наявності, все розкуплено. От скажіть мені, будь ласка. Це також, це італійська паска. Це там солодка оця паска. Це теж проросійський вплив. Отак воно відбувається. Ми з вами, намагаючись ідеологічно боротися проти когось, забуваємо, що оці меседжі, які ми використовуємо, вони застряють в головах людей, і люди потім все життя носять ось ці фейки в себе в голові. Італійська паска, солодка. Частина українців вже впевнена, що солодка паска – це, це російська паска.
Ну окей. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, якщо хочете жити в адекватному, реальному світі.